Ви дивитеся телеканал ен те ка та інформаційний випуск «Подій дня» вівторка, двадцять четвертого січня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання про найцікавіші події за день сьогоднішній у викладі наших журналістів. Далі коротко. Християнський садочок при Коломийсько-Чернівецькій єпархії офіційно відчинив свої двері. шістдесятивосьмирічна коломиянка Тамара Вікторівна Степ'юк просить врятувати їй життя. Флешмоб з нагоди Дня Соборності України. Таким чином долучилися до загальнонаціонального свята коломияни та мешканці району. У нашому місті обирали зимову принцесу. За титул змагалися маленькі красуні від чотирьох до дев'яти рочків. Про це та інше детальніше.
Вони залишилися воїнами світла та гідно відстоювали ті принципи, за які стояли на Майдані. Саме так підсумував результати річної роботи партії «Воля» у місцевих радах народний депутат від даної фракції Юрій Дерев'янко. Нардеп відзначив, що «Воля» отримала чи не найбільшу підтримку серед молодих партій в Україні і наразі налічує чотириста тридцять три депутати усіх рівнів та шість мерів. Практично всі ці люди, відзначив обранець, не були в політиці, однак зуміли гідно пройти дане випробування. Гордитися, відзначив Дерев'янко, є чим. Ключові напрямки, які окреслили для себе волівці, таки спрацювали.
Це децентралізація, об'єднання громад. Показали дуже хороші показники по двох наших громад і допомагаємо всім іншим об'єднатися. Четвертий напрямок – це питання, які стосуються боротьби з корупцією і прозорості бюджетів. Ми наполягаємо на тому, щоб виключно система Прозоро функціонувала в нашій, в нашій громаді обласній. От. П'ятий напрямок. Ми виступаємо за інфраструктурні проекти, за те, щоб відновлювати дороги і не тільки на рівні загальнодержавному, а й в тому числі на рівні місцевому. І ці всі напрямки, по яких ми працювали, вони є досить успішними.
Найскладнішою, відзначила член Ради партії «Воля» Тетяна Пришляк, була боротьба проти знищення лісів та за скасування положення про руслоочисні та руслорегулювальні роботи.
Ми насправді підняли величезний пласт цієї проблеми, де під виглядом робіт насправді вибирався щебінь, а річкам і громадам, які живуть на берегах рік, наносився ще більший, ще більша шкода, аніж до проведення таких робіт. Ми побачили жахливу картину, коли виїжджали у різні місця області, там, де є незаконні рубки. Ми побачили, як знищуються карпатські річки. І найгірше це те, що коли ти як депутат звертаєшся з запитом, звертаєшся в правоохоронні органи, то вони, як правило, залишаються без відповіді. Правоохоронна система абсолютно бездіяльна.
За рік, відзначили партійці «Волі», здобули основне – це досвід і не втратили надії на зміни. Тому готові й надалі їх проводити, керуючись основними принципами, а це відкритість, прозорість та раціональне використання коштів громади.
Ми будемо наполягати на впровадженні системи «Прозоро». Я переконаний, що здоровий глузд і тиск громадськості, журналістів і наших мешканців Він буде такий великий, що депутати все-таки припинять заробляти на місцевих бюджетах наших, а ухвалять це рішення. Ми будемо працювати над тим, щоб зробити перехід прикордонний. Ви знаєте, що ми маємо кордон з Румунією, і на рівні Києва, і на рівні області будемо робити все, щоб це сталося. Ну і головне, бо якщо ми говоримо про інфра-, по інфраструктурі, це дороги. Дорога Стрий, Івано-Франківськ, Чернівці, Мамалига і дорога Львів, Івано-Франківськ, яка вже побудована, але Івано-Франківськ-Рахів, яка ще не побудована. От, її треба зробити.
Фракція «Воля», відзначив Юрій Дерев'янко, докладе максимум зусиль, аби залучити на Івано-Франківщину інвестиції, активно розвивати туризм та зробити Прикарпаття ще привабливішим.
Після карантину та зимових канікул дошкільні навчальні заклади повинні були розпочати свою роботу двадцять третього січня. Однак свої двері для діток відчинили тільки два садочки – номер дев'ять «Веселка» та номер чотирнадцять «Світанок». Яка причина такої роботи дитсадків? За роз'ясненнями ми звернулися до головного освітянина міста Любомира Бордуна.
У нас був карантин, а тепер закінчився карантин. Ми ходимо за садок.
Маленька Софійка після тривалих канікул перший день у садочку, каже, дуже сумувала за дітками та вихователькою, проте вдома не байдикувала, каже, допомагала мамі, а ще колядувала та щедрувала.
Ой, щедрий вечір, господаронько, кличе вас Господь на вечеронько.
Яринка теж дуже чекала першого навчального дня. Впродовж канікул вивчила нову казочку, щоб у садочку розповісти друзям.
Був собі в ліс коза, будувала вона хатинку і привела козеняток.
Пані Катерина – мама маленького Артемка. Те, що в садочку нарешті закінчилися канікули, для неї справжнє свято. Адже весь цей час не мала на кого залишити сина.
Сьогодні ми прийшли з великим задоволенням. Йому сподобалось в садочку.
Я люблю садочок, я люблю гратися. Скучала за садочком, тому що там мене все вчать, багато дітей.
Цій малечі пощастило. Їхній дев'ятий садок – один із двох, який все-таки відкрили. Інші одинадцять – зачинені. А все через те, розповідає головний освітянин міста, що поки немає їжі для малечі, адже дошкільні заклади перейшли на інший спосіб фінансування. Донедавна кожен садочок сам дбав про харчі для діток. З тридцятого грудня забезпечує малечу їжею управління освіти. Любомир Бурдун каже, нова процедура закупівель – довготривалий процес, тому, мовляв, вчасно й не встигли забезпечити дитсадки харчами.
Зміна фінансування потягнула за собою проведення процедур публічних закупівель. Тобто все, що більше двохсот тисяч продукти, ми повинні якраз виставляти через тендерну процедуру, яка має, згідно чинного законодавства, певний проміжок для проведення конкурсних торгів. Зараз вся держава перейшла на систему Прозоро. Ніхто не знає, яким чином це для нас нове, як буде це відбуватися, самі ці аукціони.
Такі торги відбудуться двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого січня. Купуватимуть хлібобулочні вироби, молоко та м'ясо. Саме цих продуктів зараз і немає в коломийських садочках. Любомир Бурдун каже, планують, що вже першого лютого усі міські дошкільні заклади запрацюють, хоча є одне але.
Це за умови, якщо не буде певних ризиків стосовно публічних закупівель. Перший ризик – це те, що буде визначений переможець, а він не захоче уключити договір. Це перший ризик. Другий – це що не буде ні жодної пропозиції, хоча я в цьому сумніваюся, тому що, в принципі, суми привабливі.
Ну а поки пропонують віддавати діток до двох чергових садочків – дев'ятого та чотирнадцятого, попередньо написавши заяву.
Це і тимчасові незручності. Ми забезпечимо всіх, яким немає де залишити дітей.
Тетяна Михальчук, завідувач чотирнадцятого садочка, каже, коли дітки з інших садків приходять до них, ситуація не нова. Так відбувається один-два рази на рік.
У січні найчастіше такі ситуації бувають, влітку, тому що діток ходить дуже мало. І невигідно, скільки персоналу тримати для невеличкої кількості дітей. І тому такі чергові садочки е, залишають.
Каже, поки інші садки закриті, запрошує батьків та діток до їхнього закладу. Переконує, малеча голодною не залишиться, адже необхідні продукти проплатили завчасно.
Нас закрили на карантин, і ми попросили постачальників, щоб е, вони нам завезли ці продукти, коли ми відкриємося. Тому у нас проблем немає, у нас всі продукти є, і е, хай дітки до нас приходять, вони будуть і нагодовані, і доглянені, і все буде добре.
Ще напередодні відкриття у чотирнадцятому садочку вже знали, чим годуватимуть малюків.
Макарон з твердим сиром і маслом, чай. На обід у нас гороховий суп з грінками, рисовий плов з куркою, а на вечерю молочна каша, батон з повидлом.
Про меню у дев'ятому садочку розповідає Захар. Каже, сніданок був дуже смачним.
Кулешу з, з варенням.
Хлопчик у дев'ятому садочку сьогодні вперше, бо його рідний, другий, поки закритий. Богданчик теж з іншого дошкільного закладу. Проте, каже, і тут йому дуже подобається.
І граємось, е, говоримо на занятті.
Завідувач дев'ятого садочку розповідає, в перший навчальний день прийшло понад півсотні діток, а також шестеро з інших закладів. Переконує, на час, поки інші дитсадки закриті через брак харчів. Їхній заклад повністю забезпечений їжею. Тому, каже, батькам нічого хвилюватися та закликає приводити малечу.
У нас дуже хороше місце розташування. У нас веселий, дружній колектив, який запрошує всіх.
Два чергові садочки, дев'ятий та чотирнадцятий, знаходяться на вулицях Гординського та Лисенка. Сюди своїх діток можуть приводити батьки з інших закладів, допоки у відділі освіти не вирішать проблему із закупівлею продуктів. Головні освітяни переконують, якщо цих двох садочків буде замало, для охочих відвідувачів відкриють ще один. Також обіцяють, що вже в лютому усі садочки міста запрацюють.
Марина Максимів, Ігор Кофлюк, Події Н Т К.
Християнський садочок при Коломийсько-Чернівецькій єпархії офіційно відчинив свої двері. Дошкільний заклад розрахований на п'ятдесят діток віком від трьох до шести років. Тут є сучасні ігрові кімнати, їдальня, актова зала, спортивне спорядження. Тут виховуватимуть діток за програмою Монтессорі, тобто малюкам дозволено фактично усе. Щоправда, перебування у цьому садочку обійдеться батькам дещо дорожче, ніж у державному. Місяць перебування тут вартує тисячу двісті п'ятдесят гривень.
Батьки привели на офіційне відкриття першого християнського садочка святково одягнених діток. Малюкам, яких від трьох років тут уже подобається. Вони граються, малюють, спілкуються. Мами кажуть, сподіваються, тут невгамовних та непосидючих улюблених чад навчать людським якостям.
У світі дуже багато зла. І хочеться, щоб дитина з самого раннього дитинства знала, що є добро і зло, і що добро переможе все-таки зло. Що у дитини буде розвиватися позитивні якості, які у кожної людини – доброта, милосердя, щедрість, щирість, справедливість.
Хочу, щоб він навч... гарно навчався, щоб був добрі, хочеться йому кращого. Зараз наші державні садочки, самі знаєте, вони більш сірі, такі ігрушки, і все, воно все таке вже стареньке. А тут, надіюся, що буде все йому гарно і все буде добре, так? І буде вчитись любові.
Тут усе незвично і казково. Ці кімнати для малюків сучасні, затишні і неймовірно красиві. Ідея відкрити християнський садочок належить отцю Олександру Волощуку. Саме він взяв на себе більшість робіт і відповідальності. Каже, хотів зробити усе як дома, де живе велика і дружня сім'я. А ще зробити усе, щоб діти з дитинства росли з Богом.
Ідея визрівала, щоб створити садочок у нас вже дуже давно. У нас парафія молода, і у нас дуже багато на парафії дітей. І охопити їх такою якоюсь працею катехітичною дуже важко в такому маленькому віці. У нас є групи катехізації для старших дітей, для молодших, дошкільного віку, але саме для таких маленьких від трьох років, ну, коли вони приходять тільки один раз на тиждень в неділю, це для них трошки замало. І ми бачили досвід інших парафій, які створюють при, у себе при церквах також такі дитячі садочки християнські, де діти, перебуваючи там, виховуються, зростають, навчаються катехизму, ну і потім стають добрими парафіянами, добрими громадянами. І, а також садок є покликаний для того, щоб формувати найперше покликання.
На урочисте відкриття християнського садочка прийшли батьки, влада, владика Василь Васюк та правлячий архієпископ і митрополит Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви Володимир Війтишин.
Світлої пам'яті владика Миколай починав будувати цей дім.
Сьогодні ми з вами продовжуємо його працю, вдосконалюємо. І ми тут відкрили сьогодні, у День Соборної України, такий знаковий час, в День злуки, єдності нашого народу, ми відкрили дитячий садочок. Чому? Майбутнє України є за нашою молоддю, за дітьми. І ці діти, їм належить в скорому часі передати ту нашу владу на різних рівнях. Вони є наші заступники, вони є наша інтелігенція. І ми маємо працювати для спасіння своєї душі і передати гідно справу цю в їхні руки.
Україна пам'ятає, дбає про свою молодь. Це є велике, що ми хочемо їх виховати в добрі, в щасті, здоров'ї, щоб вони були направду такими гарними і патріотами, і гарними християнами, як Владико сказав, щоб ми могли дати і передати в такі відповідальні руки. Нехай всемилостивий Господь направду благословляє. Мені дуже приємно сьогодні бути в Коломиї. Тут я отримав архієрейське свячення Михайлівському собору, пам'ятають оці старші. І багато-багато було зроблено праці, і доброї праці, і пам'яті, добрих гарних людей і по сьогодні. І радіє серце тим, що Коломия розвивається. Розвивається в тому розумінні, що як навіть і цим прекрасним гарним садком, що церква і е, знаходить співпрацю з добрими, з поважними людьми, з великими меценатами.
На свято запросили і меценатів, без допомоги яких зреалізувати в життя цю сміливу ідею було б неможливо. Серед них і народний депутат, засновник благодійного фонду «Покуття» Андрій Іванчук.
Людина народжується, і перша її праця, перше, що вона в своєму житті робить, починає навчання, це дитячий садочок. Це перше, з чим людина, яка народилася, штовхується в реальному світі. І те, що отець Олександр тут зробив, воно перевершує, напевно, всіх сподівання. Ніхто навіть не, не надіявся, що так буде гарно. І наші коломийські діти, е, я не побоюся цього слова сказати, починають свій трудовий шлях в казкових умовах. Це дійсно не садочок, це як казка. Настільки все зроблено, по-перше, дуже якісно, дуже професійно. І саме основне це те, що тут є дійсно Божа ласка, цей садочок буде мати релігійний нахил, і випускники цього садочка, вони будуть дійсно нести ту нашу релігію, культуру. І я думаю, що це їм дуже сильно допоможе в майбутньому житті.
Владики освятили приміщення садочка з надією на успішне і щасливе перебування тут коломийських малюків.
Бог благословить здоров'я для вас, щастя, Боже вам благословення.
Садочок працюватиме у звичному для усіх дошкільних закладів режимі. Різниця буде лише в християнському напрямку. День починатиметься і закінчуватиметься молитвою, а також велика увага приділятиметься навчанню дітей, любити ближніх, Бога. Загалом виховання ґрунтуватиметься на десяти Божих заповідях.
шістдесятивосьмирічна коломиянка Тамара Вікторівна Степ'юк просить врятувати їй життя. Після перенесених на ногах двох інфарктів та гіпертонічного кризу жінці терміново потрібно встановити кардіостимулятор. Вартує така операція понад сорок тисяч гривень. Родина цих грошей не має, оперувати коломиянку потрібно негайно, адже будь-якої хвилини орган може дати збій. Кілька наших гривень допоможуть врятувати життя людині. шістдесятивосьмирічна коломиянка Тамара Вікторівна Степ'юк з тиском має проблеми більше двадцяти років. Крім того, перенесла ревмокардит. Але жінка ретельно лікувалася, тому вдалося хворобу стримати. Проте з роками недуга взяла своє. У вересні пані Тамара перенесла гіпертонічний криз, звернулася до місцевих лікарів. Медики з'ясували, що жінка на ногах перенесла ще й два інфаркти. Стан здоров'я у пані Тамари погіршився, вона почала сильно задихатися, отримала від лікарів відповідне лікування, але коли стало зовсім зле, вона поїхала до Львова.
Мені поставили моніторинг такий на троє суток, холтер називається, і прийшли до висновку, що мені необхідна термінова операція по вставленню штучного водія ритму, тому що серце збивається до тридцяти восьми — сорока двох ударів на хвилину. Бувають періоди, що воно б'ється п'ятдесят шість шістдесят, а потім збивається на зовсім малий темп. І в цей момент в мене сильне головокружіння, і я падаю з ніг. І треба термінова операція.
На таку операцію треба сорок тисяч гривень, це без врахування реабілітаційного періоду. Жінка вдова, діти теж без особливих статків, тому зібрати цю суму складно. Кілька тисяч, можливо, виділить внучка, ще десять допомогли зібрати друзі та однопартійці, але більшу частину таки не вдається знайти. А ще вона має хворого сина, якому теж потрібне дороговартісне лікування.
А син у мене інвалід другої групи, має гепатит С, і хворий, і на його лікування, чому я не можу відкласти з пенсії, тому що на його лікування йде, коли він лягає на три ти-, три тижні в лікарню, значить це треба три з половиною — шість тисяч. десять тисяч мені допомогли зібрати вже в чотирьох церквах міста Коломиї, мої дорогі сусіди, яким я дуже-дуже вдячна, всім прихожанам церков цих.
Оперувати Тамару Степюк потрібно негайно, адже будь-якої хвилини серце може дати збій.
Кілька наших гривень допоможуть врятувати життя людині.
В один прекрасний момент серце просто зупиняється і все, тому що пульс падає, і воно не, не має змоги виштовхнути кров, і серце зупиняється. Від цього залежить моє життя. Позавчора в мене була швидка допомога, і лікар сказав, щоб я терміново їхала на операцію. Ну, я сказала, що я не можу, тому що в мене ще немає коштів зібраних.
Допоможіть зібрати сорок тисяч гривень на операцію на серці Степюк Тамарі Вікторівні. Кошти можна перераховувати на рахунок номер двадцять шість двадцять п'ять сорок п'ять десять шістдесят чотири сорок два тридцять два в Ощадбанку та номер п'ятдесят три шістдесят три п'ятдесят чотири двадцять три нуль один сімдесят шість вісімдесят вісім нуль один в Приватбанку. Телефонуйте нуль дев'яносто вісім шістсот один п'ятдесят один п'ятдесят п'ять.
Флешмоб з нагоди Дня Соборності України. Таким чином долучилися до загальнонаціонального свята коломияни і мешканці району. Організували масове дійство на Вічевому майдані. Були там і наші журналісти.
сто п'ятдесят студентів з жовтими та блакитними повітряними кульками в руках. Усі вони зібрались на Вічевому майдані. Стоять не просто гуртом, а виклали слово «Україна». Таким патріотичним масовим заходом хочуть вкотре нагадати про національну єдність.
Ми маємо постійно відчувати дух патріотизму, і я вважаю, що це було правильним організувати такий флешмоб.
Це студенти медичного та педагогічного коледжів, розповідає директор Коломийського районного центру соціальних служб Марія Козловська. Майже усі співпрацюють з установою як волонтери.
Це була їхня ідея зорганізувати такий флешмоб. Їм всім це принесе велику користь для вивчення історії України, для вивчення історії свого краю.
До флешмобу долучився і військовий оркестр «Едельвейс» десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Його диригент Віктор Сумрій переконаний, такі заходи доводять незламність українського духу.
Цим флешмобом ми хочемо доказати, показати людям, що Україна єдина, Схід і Захід єдині, єдині, ми єдина нація.
Ольга Гириджук, Сергій Гурмак, Події ен те ка.
Військовий очний травматизм, ускладнення бойової травми ока. На таку тему поговоримо цієї середи, двадцять п'ятого січня, у програмі «Про все крім політики». Гості – завідувач кафедрою офтальмології Буковинського державного медичного університету, доктор медичних наук, професор Панішкевич Ярослав Іванович і лікар-офтальмолог обласного госпіталю ветеранів війни Бакай Леся Михайлівна. Вмикайте ен те ка у середу о двадцятій годині. Права та обов'язки швидкої медичної допомоги, які зміни відбулися у цій службі в результаті реформи та хто може звертатися до фахівців цієї установи. Про це та інше будемо говорити у прямому ефірі у четвер, двадцять шостого січня. Початок теж о двадцятій годині, телефон студії тридцять вісім нуль нуль нуль. У Коломиї обрали зимову принцесу. За титул змагалися маленькі красуні від чотирьох до дев'яти років. Вони демонстрували свої таланти та дефілювали у неповторних сукнях. Переможниці отримали можливість взяти участь у конкурсі краси «Міні-міс Західна Україна».
Конкурс краси «Зимова принцеса Коломиї» організовує у писанковому місті вдруге школа моделей та самовдосконалення ел ес Models. Її керівник Лілія Стойко розповідає, ідея провести конкурс саме взимку виникла не випадково, адже саме ця пора року найбільше нагадує казку. І маленькі красуні відчують себе справжніми принцесами. Для цього готують спеціальну новорічну програму.
Цього року ми його трошки змінили. Ми будемо його організовувати як фешн-шоу. Тобто сьогодні ви бачите, серед декорацій у нас є і подіум, тобто це ізюминка цьогорічного шоу.
До конкурсу дівчатка готувалися два місяці. На розсуд глядачів та журі показали кілька виходів в образах зимових принцес, казкових героїв та дефіле у вечірніх сукнях. І хоч дівчатка ще зовсім маленькі, та мрії у них серйозні, а плани грандіозні.
Ким ти мрієш стати у майбутньому?
Я в майбутньому мрію стати стоматологом. Я мрію співачкою стати. В майбутньому я е, мрію стати принцесою. В майбутньому я мрію стати моделлю.
Оцінює таланти та модельну майстерність юних конкурсанток компетентне журі. Це титуловані моделі не лише з Коломиї, а й зі столиці.
Судити важко як і молодших, так і старших, тому що як і молодші настільки талановиті і красиві, так і старші мають свої достоинства. Тому Вибрати кращих дуже тяжко.
Це моє перше суддівство, але я думаю, що я зроблю правильний вибір.
Виступали дівчатка у трьох вікових категоріях, у кожній своя переможниця. У підсумку Кароліна Пашанюк здобула гран-прі та звання «Зимова принцеса Коломиї». Маленькою зимовою принцесою стала Юлія Пньовська. Серед юніорок володаркою гран-прі стала Богдана Семенюк. Інші учасниці теж отримали свої відзнаки та подарунки. Окрім самих дівчаток, чудовий настрій глядачам дарували танцювальні колективи міста. До слова, кошти, зібрані під час заходу, передадуть на благодійність.
Кожен коломиянин може взяти участь у формуванні громадського бюджету. Втілити в життя вашу цікаву ідею можна за кошти місцевої скарбниці. Як зреалізувати проект, дізнайтеся двадцять сьомого січня за адресою Коломия, вулиця Січових Стрільців, шістнадцять, другий поверх, початок о тринадцятій годині. А з двадцять п'ятого до двадцять восьмого січня у «Локомотиві», що на вулиці Яворницького у Коломиї, відбудеться чемпіонат України з класичного жиму лежачи серед чоловіків та жінок, юніорів, юніорок, юнаків і дівчат, ветеранів. У змаганнях беруть участь найсильніші атлети нашої держави. Початок змагань двадцять п'ятого січня об одинадцятій годині, а урочисте відкриття о тринадцятій. Головний рефері змагань – суддя другої міжнародної категорії, заслужений тренер України Василь Оробець. А головний секретар змагань – суддя другої міжнародної категорії Юлія Гордієнко із Полтави. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю ей або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра у цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.